Трефер Богдан Зіновійович. За. Турчин Олег Орестович. За.
За.
Шаровська Мирослава Зіновіївна. За. Щира Галина Михайлівна. За. Шуйковський Орест Олексійович.
За.
За. Ітого за 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 за, утрималось 1, 2, 3, 4 і 1 проти 5. 13 за, рішення не прийнято.
Рішення не прийнято. Йдемо далі. Рішення не прийнято.
Не прийнято.
Не прийнято. Дивіться, кожен має право висловити свою думку. І, будь ласка, не кричіть. Ніхто не ганьба. Маю право, так як ви свого.
Йдемо далі.
Школу нема кому зберегти.
Йдемо далі.
Для чого? Давайте її закриємо. Ігор Михайлович, давайте її закриємо. Мені нічого не треба. Я кажу, стрілки є, свинарник є, нічого страшного. І ніхто не кричить. І смерділо, якось говорили, краще, і м'ясо всі. Добре.
Що ви прочитаєте?
Та що ви переживаєте?
Опирається на висновок.
Хочете, хай йдуть. Добре, пішли далі.
Що ви
Добре, йдемо далі. Йдемо далі. Прошу надати дозвіл на виготовлення звіту експертно-грошової оцінки. Це Великі Глібовичі. Погодили. Прізвище Шаровський Роман.
Конфлікт інтересів Мирослави заперечує.
Мирослава заявляє конфлікт інтересів.
Відкладаємо.
Відкладаємо.
Віспянський.
Віспянський, прошу вилучити з користування та зняти з обліку земельну ділянку. Селище.
Гараздовська.
Гараздовська, прошу припинити користування земельною ділянкою. Романів. Погодили. Це є.
З Крушельницької про договори оренди землі, термін
Які
Ага,
дії яких закінчився.
закінчилися.
перепрошую, які закінчилися. Погодили. Далі.
Максимів.
Максимович, надати дозвіл детального плану.
Максимів.
Максиму, погодили. То є в нас
Київстар, одним словом.
Київстар. Це є для...
Там трошки ділянка на кабель знайшла, трошки посунемо на метр два.
То є де?
Шпильщина.
Шпильчина. То що є?
Спадщина Біберка.
Біберка, вулиця
Спадщина Біберка.
Спадщина Біберка, де то є?
Там теж питання, давайте до того цей питання проголосуємо, а по
Це ж стара школа.
То стара школа.
спадщині. Так, але там накладається земельна ділянка.
То, що на дорогу навезли. Ділянка. Так.
Чия?
І тому треба ще там подивитися, бо там щось.
Ну, вона комунальна, але під старою школою.
Да. І тому треба ще перенести то питання, бо там ще буде цей.
Школа її купила.
Ну, що накладається там земельна ділянка.
Заміри будуть ще інші і так далі.
Добре, це відклад. Ну тоді за там того голосуємо.
Давайте до того і так.
Хто за те, що ми погодили?
Давай.
Хто за? Ой, прошу голосуємо.
Гринус Роман Славич.
За.
Жук Руслан Вікторович. Смисл Ігор Васильович. За. Ісків Оксана Славівна. За. Комар Богдан. Ой, перепрошую. Костів Богдан Іванович. За. Лалак Ігор Семенович. Внук Любов Васильівна. За. Довгольник Мар'ян Володимирович. За.
Тут є то, що надавали, погоджували.
Ті, що ми погоджували на комісії.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість земельних. Шість.
Ще й заяв.
Я вас проведу.
Але, чекай, щоб ще чуть-чуть і закриємо сесію.
Що ви переживаєте? Я вас.
Ну, вже буквально 5 заяв.
Потім не закриємо, п'ять заяв.
Коли за.
Попередник Володимир Данкович. Синишин Мирослава Степанівна.
Треба завеземо. Потім не буде кому закрити.
Синишин Тарас Орестович.
Я тут.
За.
Просто не буде кому закрити сесію.
Сподарик Мар'яна Петрівна. Сподарик Мар'яна Петрівна. За. Стах Ярослав. За. Трефна Богдан Зинович.
А?
Турчин Олег Орестович.
Тут чотири і тут одне п'ять.
За. Шаровська Мирослава Зиновівна.
Максимум п'ять заяв.
Мирослава Зиновівна Шаровська.
Покажіть, бо камера включена.
Шира Галина Михайлівна.
Крім того, що конфлікт інтересів.
Так, крім того, що конфлікт інтересів по Шаровському. Та, дякую, світ.
Зараз запишу. І Шира Галина Михайлівна. Шульковський Орест Олексійович.
За.
І так, 18 за. І Шаровський конфлікт інтересів по Шаровському. Рішення прийняті.
Добре.
Йдемо далі.
У спадщині відложити.
Є про та, ну, перенести далі.
Перенести, відкласти.
Перенести на слідуюче засідання. Прошу проголосувати. Хто за те, що перенести?
Гринус Станіславович.
За.
Жук Руслан Вікторович. Змислив Юрій Васильович.
Так.
Змислив Юрій Васильович.
Ну там ділянка накладається одна на другу.
Змислий. Змислив Юрій Васильович. Так. Іський Оксана Русланівна. Костів Богдан Іванович.
За.
Лалак Ігор Семенович. Лалак Ігор Семенович вийшов, так? Немає. Минурка Любов Васильівна. Так. Нагольник Мар'ян Володимирович. За. Перенести, так. Бобрейко Володимир Данкович.
За. Що перенести?
Синишин Руслан Степанівна.
Дане питання.
За. Синишин Тарас Орестович.
Розглянути дане питання.
Одарик Мар'яна Петрівна. Стах Ярославович за те, щоб перенести. Трефлер Богдан Зінович. Тучин Олег Орестович. Шаровська Мирослава Зіновіївна. За. Шира Галина Михайлівна. Шульковський Орест Олексійович.
За.
За. Ну, один вийшов, 17 за те, щоб перенести.
Дякую.
Рішення тут немає у нас. Йдемо далі.
Канюка, це на виготовлення технічної документації. Глібовичі погодили.
Пай.
Пай. Далі. Обленерго. Погодили. Шпильчина. Обленерго по Свіржу.
Погодили.
Погодили. Далі по
Сеньківська.
Сеньківська.
Сеньківська
Погодили.
Погодили.
погодили. Город.
І Карпатський лісовий офіс.
Так, це погодили.
Карпатський лісовий офіс. Погодили.
Погодили.
Ставимо на голосування.
Прошу проголосувати.
Гринус Станіславович.
Хто за? За.
Жук Руслан Вікторович.
За.
Змислив Юрій Васильович. За. Іський Оксана Русланівна. Іський Оксана Русланівна. Нема, вийшла.
Вийшла, так?
Так, вийшла.
Детальний план
Костів Богдан Іванович.
приймається.
За. Лалак Юр Семенович. Немає, вийшов. Секунду. Минурка Любов Васильівна. За. Нагольник Мар'ян Володимирович. За. Бобрейко Володимир Данкович.
За.
За. Синишин Мирослава Степанівна. За. Синишин Тарас Орестович. За. Подарик Мар'яна Петрівна.
То вже все?
Так?
За.
Ще дві заяви йдуть.
Стах Ярославович. За.
А по
Трефлер. Богдан Зінович. За. Тучин Олег Орестович. За. Шаровська Мирослава Зіновіївна. Шира Галина Михайлівна. За. Шульковський Орест Олексійович.
За.
За. Рішення прийняті, двоє відсутні, 16 за.
Дякую. Ще також поступила заява від
Ой, Семенович прийшов.
Баб'яка прошу вивести мене зі складу виконавчого комітету Львівської міської ради.
Заміна по виконкому.
По виконкому, це по...
Один виходить, другий заходить.
Людина не ходить на засідання виконавчого
Так.
То який баб'як?
комітету і. Ні-ні.
Ні, це не наш, це той, що був від...
Галина.
А, Віталій.
Одним словом, від варти вони роблять заміну, тому що він разу щось там сталося, не може бути.
Так.
І слідуюча заява, це від Думи Ігоря, прошу включити мене до складу виконавчого комітету Львівської міської ради. По тих двох заявах. Того вивести, того включити.
Гринус Роман Ярославович.
За. Того вивести, того включити.
Жук Руслан Вікторович. Смисл Юрій Васильович. Все. Ісків Оксана Славна. Немає. Вийшла. Костів Богдан Іванович.
За.
Валак Юрій Семенович. Все. Минутка Любов Васильівна. Все. Нагольник Михайло Володимирович. Все. Оберейко Володимир Данкович. Все. Семенишин Мирослава Степанівна. Все. Семенишин Тарас Орестович. Тарас Орестович за, дякую. Сподарик Мар'яна Петрівна. За. Стах Ярославович за. Трефлер Богдан Зінович.
За.
За. Тучин Олег Орестович. За, дякую. Шаровська Мирослава Зіновівна. За. Шира Галина Михайлівна. За. Шумковський Орес Олексійович. За. Один вийшов, 17 за. Рішення прийнято.
І, ну, оскільки, кажу, почтою вже прийшло аж тепер, це то по Львівського окружного суду, мається направляємо копію ухвали про відмову в прийнятті звіту про виконання рішення суду адміністративної справи від 7 серпня 2025 року у справі 380 24 74 25 за заявою про виконання рішення суду за позовом Гавришків Тамари Володимирівни до Бібрської міської ради Львівського району Львівського про визнання протиправної бездіяльності зобов'язати вчинити дії до виконання. Ну і кажу, вже ми з більшістю ми говорили, і що ми вчинили, значить вони ухвалили, що відмовити Бібрській міській раді Львівського району Львівської області в прийнятті звіту про виконання судового рішення у справі за позовом Гавришків Тамари Володимирівни до Львівської міської ради Львівського про визнання протиправної бездіяльності та зобов'язати вчинити дії у задоволенні клопотання позивача про накладання штрафу на депутатів Бібрської міської ради відмовити.
Відмовити то.
Відмовити. На секунду. Це ж я ознайомлюсь, що розумієте. Задоволення клопотання відмовити, зобов'язати кожного з депутатів міської ради Бібрської міської ради Львівського району міста
Гавришки? Ні, відмовились сьогодні.
Ще відпад подавали, так?
подати звіт про виконання судового рішення від 3.6.25 року протягом 15 днів з дня набрання ухвали
То є колективне рішення, що ви?
Да.
законної сили.
Я не збираю закон знати.
Ухвала набирає законної сили з моменту її представлення суддею.
А де закон?
Ухвала може бути оскаржена в апеляційному Порядку шляхом подання апеляційної скарги протягом 15 днів з дня підписання ухвали суддею до 8 апеляційного суду. Текст повної ухвали виготовлений 11.08. Бібрської міської ради ми вже подали апеляцію, ну і остальне теж. Я мусив ознайомити мене. Це як ознайомити.
Все до відома
По тому ніхто не голосує. Все, в мене все.
Все? Питання?
Ну буде, то що.
Просто знайомий.
Так.
У мене є прохання. У нас голова земельної комісії.
У нас нема. Голова є діючий. Ну, голова є діючий, є заступник.
Земельна комісія не планує поміняти голову земельної комісії, якщо ви і так його не бачите.
Ну, зараз буде заступник.
Він не відсторонений.
Він
Вже була пропозиція, вона була відхилена.
Вже була навіть відхилена.
Давайте, може, ну, вам думаю, що логічно поміняти голову земельної комісії.
Він має від нього заяву.
Має бути так, від нього заява, де він
Ну, комісія діюча, завжди кворум є.
розглядає.
А логіка яка?
А логіка, що поміняти.
Стати людина, яка буде головою, буде відповідати за ті рішення комісії.
Є зараз заступник.
Є колегіальне рішення, я підписую протокол.
Є голова.
Які питання? Все? Я земельний протокол комісії підписую.
В протоколі ставляться підписи.
Я ставлю підписи. Все.
Все одно
Є Так, за
За відсутності голови.
будь-яка комісія
відсутності голови.
Земельна комісія
це має тільки дорадчий рекомендаційний характер. Тобто ніяка комісія не може <clears throat> затверджувати, вона рекомендує сесії попередньо.
А голосуємо ми.
А голосують депутати.
Ну добре, який зміст, є якісь механізми заміни голови земельної комісії?
Механізм
Ми коли останній раз побачили.
Є його, ще раз говорю, треба його звернення про те, що він відмовляється.
Тільки його звернення має?
Так, так, так.
Тільки його.
Ну а чи є? Що він відмовляється.
Ну він служить зараз.
Так, він служить.
Тим більше він десь там перебував, хто знає де. Не виконує свої, він не виконує обов'язки з поважних причин.
Ну.
Значить він на армії. Все.
Закриваємо сесію.
Але комісія
Отже, порядку оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу
Дякую всім. Хто є з території, ви знаєте, завтра день прапора, там буде посвячення.